Сьогодні у випуску. У Приютівці на Кіровоградщині сталася сутичка між вірянами П Ц У та У П Ц через храм. На Кіровоградщині внаслідок атаки ракет та дронів є влучання. В аварії разом з сином загинула редакторка Українського радіо Кропивницького Наталія Потєєва.
Ми заходимо в цей храм. Всі наявні документи щодо того, що це наша церква, і ми тут можемо молитися своєю українською мовою, є у нас. Ми не злодії, ми не крадькома, не тайком заходимо в церкву.
У селищі Приютівка Кіровоградської області біля храму зібрались представники релігійної громади, яка наприкінці травня перейшла у підпорядкування Православної церкви України Кропивницької єпархії від Української православної церкви Олександрійської єпархії. Щоб зайти на територію храму, замок на воротах спиляли і провели молебень.
Я ходила до церкви десять років. А потім, як почалося оце в Україні негаразди оці, і узнали, що це Росія, і що всі наші ті копійки йдуть на Росію, я перестала ходити. Гинуть наші діти за що? За те, щоб Кирило благословляв убивати наших дітей?
Поки у храмі тривав молебень, біля храму зібрались віряни Української православної церкви. Щоб зайти на територію, віряни та священники перелізли через паркан. За порядком слідкували поліцейські.
Попробуйте трогати. Ми йдемо в свій храм.
На вході у храм між вірянами стались сутички. Представники У П Ц заблокували вхід у храм. Настоятель храму Православної церкви України Олег Дон написав заяву в поліцію про заподіяння йому побої та перешкоджання у доступі в церкву. Поліцейським показав документи на будівлю.
Ну та що, побили, душили. Відповідно до чинного законодавства пройдені всі процедури.
Вірянка Української православної церкви Тетяна, яка не захотіла назвати прізвище, сказала, відстоюють свій храм.
Храм захватили, так сказати, зрізали самі замки. Ніякого не було предупреждення, що хтось хоче прийти.
На даний момент храм принадлежить громаді Української православної церкви.
Тут сьогодні відбувалося богослужіння, служба була. Люди молилися, нічому як не бувало, розійшлися по своїх домівках. І тут же ж ми знаємо, що люди, не, непонятні які люди, захватили храм, зрізали замки, поставили свої замки на калітку.
Заяви до поліції написали й представники У П Ц.
Син воює на фронті. Син ваш воює. З московськими сектантами воює, з такими тут. Я з Богом не воюю.
Заступник начальника Олександрійського відділу поліції Віталій Кравцов пропонував вірянам покинути храм, опечатати будівлю та лишити чергувати біля нього поліцейських. Документів, які б підтвердили, що храм відноситься до У П Ц, з собою не мали.
У мене зараз його немає. Поліція забезпечить збереження цього майна до вирішення питання по суті. Я вас запрошую і одну, і іншу сторону в приміщення Олександрійського районного відділу поліції з відповідними правовстановлюючими і документами на право власності і право користування цим майном.
Настоятель храму П Ц У Олег Дон показав фотографії документів. Це витяг з рішення про внесення змін до рішень сесії Приютівської селищної ради, де ділянку передали релігійній громаді великомученика Юрія Переможця Кропивницької єпархії Православної церкви України та розпорядження голови обласної військової адміністрації від третього серпня про перереєстрацію громади від У П Ц до П Ц У.
На сьогоднішній день громада перейшла до Православної церкви України. Відповідно до законодавства, рішення про перехід приймає переважна більшість членів релігійної організації. Майно залишається за тією частиною громади, яка перейшла до Православної церкви України. Тобто храм великомученика Юрія Переможця в селі Приютівка належить Православній церкві України.
За словами настоятеля Олега Дона, подаватимуть у суд, якщо віряни У П Ц надалі блокуватимуть доступ до храму. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
У ніч на шістнадцяте жовтня та вранці у Кіровоградській області внаслідок атаки ракет та дронів є влучання. Руйнувань цивільної інфраструктури немає. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив керівник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Цитую: «Є збиття, на жаль, є й влучання. Одну людину доправили у лікарню». Перша повітряна тривога на Кіровоградщині розпочалась о пів на першу ночі, закінчилась о третій сімнадцять. За тридцять п'ять хвилин розпочалась знову і тривала до п'ятої ранку. Російська армія атакувала Україну з декількох напрямків, застосувавши балістичне озброєння, керовані авіаційні ракети та ударні дрони. В результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил знищили дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та одинадцять шахедів, повідомили в телеграм-каналі Повітряні сили Зе Ес У.
У Кіровському районному суді Кропивницького розглядають справу про вибух газу у багатоповерхівці на вулиці Попова. Це було торік у лютому. Загинув житель квартири, в якій стався вибух. Травмувались двоє його доньок та працівник аварійної газової служби, який на той момент працював у будинку.
В нас є два підозрюваних, відносно яких кримінальне провадження розглядається в суді. Один підозрюваний на досудовому розслідуванні, обвин- оголошений у розшук.
У, по Україні, так?
У міжнародний.
Зі слів прокурорки, це колишні працівники Кіровоградгазу. У розшуку зварювальник, колишній слюсар, діючий військовий, брав участь в засіданні онлайн. Ці чоловіки працювали у будинку в день вибуху. Третій підозрюваний у дві тисячі чотирнадцятому році приймав в експлуатацію газове обладнання у квартирі, де стався витік газу. Своє обличчя показувати заборонив. Першою давала свідчення дружина загиблого чоловіка Ганна Дідковська.
Скажіть, відомо вам, що в тамбурі квартир сорок і сорок один, ну сорок це де ви мешкали, розміщений е, кран відкриття, перекриття е, газу на газовий стояк?
Ну, в тамбурі був там кран чи труба із краном, і все.
Колись комусь приходилось його застосовувати на вашій пам'яті?
Ні, ні. При, при, я там прожила вісім років, то ніхто туди навіть не підходив.
Чи за вашої пам'яті відбувалась заміна газового обладнання?
Ні.
Зі слів жінки, двоє доньок подружжя на момент вибуху були у квартирі. Старша Діана розповіла, що у день, коли стався вибух, декілька разів приходили працівники Кіровоградгазу, працювали біля газової труби у тамбурі.
Скажіть мені, будь ласка, а де найбільше в вашій квартирі, квартирі пахло газом?
На кухне. И там шипело.
Ви просто не говорили, що там шипіло. Що саме шипіло? Можете пояснити?
Ну, не знаю, ну газ шипел.
А ви запитували у батька, що це шипить?
Да.
Що він сказав?
Ну, что-то на третьем этаже счетчик делают.
Власниця квартири, мати загиблого чоловіка Наталія Дідковська, розповіла, що встановлювали автономне газове опалення у дві тисячі тринадцятому році. Для цього винайняли працівників, які зробили ввід газу з вулиці. Встановлене обладнання допускали до експлуатації працівники Кіровоградгазу.
А чого вас не влаштовувала газова труба, яка йшла від загального стояка?
Ну так вони проект склали, так я в цьому не розуміюся.
Жінка сказала, що подала цивільний позов і хоче покарання винних.
Я втратила сина найдорожче, травмувалися мої онучки. Реабілітація Поліні потрібна буде дуже довга ще, тому що там дуже великі рубці. І відновлення жилья. Ми так довго чекали цю квартиру з моїм покійним чоловіком.
Підозрюваний від коментарів відмовився. Олександр Кушніров, адвокат колишнього слюсаря Кіровоградгазу, який брав участь онлайн, теж коментувати не захотів.
Клієнт не уповноважений на будь-які коментарі.
За словами прокурорки, за порушення правил виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей, передбачене покарання до восьми років ув'язнення. Суддя оголосив перерву до десятого листопада. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
В автомобільній аварії загинула редакторка Українського радіо Кропивницького Наталія Потєєва. Про це Суспільному сказали її рідні. Наталії було п'ятдесят. Вона народилась на Закарпатті. У дев'яносто четвертому році закінчила навчання у педагогічному університеті і в цьому ж році почала працювати диктором редакції радіомовлення Кіровоградської обласної телерадіокомпанії. Згодом була продюсером програм радіо Кропивницької філії Суспільного і продюсером інформаційних програм.
В неї величезне серце, яке в собі вміщало любов до дітей, до свого колективу, до своєї родини, до роботи. Вона була дуже відповідальна. Ми її називаємо наша радійна мама.
У цій аварії загинув старший син Наталії, чоловік і шістнадцятирічний син у реанімації. Аварія сталася п'ятнадцятого жовтня о пів на восьму вечора у селі Вища Кропивна Вінницької області, сказала речниця поліції Заріна Маєвська. За її даними, водій легковика з Кропивницького виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з мікроавтобусом. Травми отримало двоє людей з автобуса, подружжя з Умані Черкаської області.
В адміністративному суді Кропивницького розглядали справу за позовом колишнього директора театру імені Марка Кропивницького В'ячеслава Вандрашика. Позивач вважає, його звільнили з посади незаконно. Незаконним вважає і проведення конкурсу на цю посаду.
Мною було підписано контракт, і мене особисто було запевнено, що даний контракт діє до кінця воєнного стану. Після цього, якщо в мене буде бажання, я йду на конкурс, якщо не буде, то це вже моє особисте рішення. Після зміни голови обласної ради на мене особисто почали тиснути е, і вимагати написати заяву про звільнення. Коли я цього не зробив, було оголошено конкурс.
Нагадаю, двадцять п'ятого вересня голова облради Юрій Дрозд підписав розпорядження про звільнення В'ячеслава Вандрашика. Наступного дня його вручили В'ячеславу Вандрашику. Замість нього керівником театру призначили киянина Сергія Корнієнка. Позов Вандрашика вважає необґрунтованим представник облради Артем Фенько.
Позивачем не зазначено та не доведено, яке саме право його було порушено на момент звернення до суду. Крім того, хочу повідомити, що акт, тобто саме розпорядження, вичерпав як документ свою дію у зв'язку з тим, що конкурс проведений і його результати оголошені. Відповідачем надано вичерпні відповіді щодо законності прийнятого рішення головою Кіровоградської обласної ради, тому просимо суд залишити без задоволення.
Суд це клопотання відхилив.
Визнати протиправним та скасувати розпорядження Кіровоград- голови Кіровоградської обласної ради номер сто вісімдесят два Г Р від третього серпня дві тисячі двадцять третього року про оголошення конкурсу на посаду директора художнього керівника комунального закладу Кіровоградський академічний обласний український театр Драматичний театр імені Кропивницького.
Рішенням суду задоволений, готує новий позов до облради, сказав В'ячеслав Вандрашик.
На скасування розпорядження про моє звільнення.
Чи оскаржуватимуть рішення суду, вирішать після ознайомлення з текстом, сказав представник облради Артем Фенько.
Потрібно ще з повним текстом рішення двадцять шостого ознайомитись.
Оскаржити рішення суду можна протягом місяця. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
У Знам'янці відбувся благодійний півмарафон. Це було напередодні. У такий спосіб збирали гроші на машину для бійців шістдесят п'ятої бригади, розповів організатор акції Влад Кодацький. Перед забігом зробили руханку.
Взагалі ідея, вона виникла не просто так. Це я вирішив, що таким чином я зроблю собі подарунок на день народження і, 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 і покажу цим, що можна якось інакше проводити цей день, що можна давати якусь цінність для громади.
Вік учасників забігу не обмежений. Найменшому було п'ять років і сім місяців, найстаршому – п'ятдесят п'ять.
У нас є основна, це двадцять один кілометр, це прям така дистанція з викликом. Вона є основною, є десять кілометрів, п'ять, чотириста метрів для дітей, є забіг волі, це дистанція вільна.
Юліана Булино планувала пробігти десять кілометрів.
Бігом взагалі не займалася, як таке любительське більше. І вперше буду біжати і дуже рада, що в нашому маленькому містечку таке зробили.
Вдруге бере участь у півмарафоні Марія Лисенко.
Благодійна складова якраз є для деяких людей вирішальною – брати участь чи не брати участь. А заходи такі, чим більше, тим краще, бо згуртуватись і робити щось спільне.
За словами організатора, зареєструвалися сімдесят шість учасників, зібрали двадцять п'ять тисяч гривень. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.